А знаєш, мене вчитель нещодавно запитав, які я візьму три речі з собою, якщо станеться пожежа. І я знаєш, що я відповіла? А я відповіла, що це буде альбом для малювання, що це буде альбом A C D C і мого кота Грончу. От і все. Але кіт вмер. Музику альбому A C D C я просто віддала якомусь хлопцю на ім'я Роджо, якого бачила вперше, і більше я його ніколи не побачила. А от в мене альбом для малювання залишився. Хм, Так, виходить, що коти вмирають, музика затихає, а мистецтво залишається. Мистецтво залишається. І на знак вдячності до вас за вашу гостинність я залишила теж ваші три речі, зберегла. Так, я у вас поселилась недовго так. І це для вас був будинок, а для мене це була клітка. І пробачте, що я його знищила. Хоча я, якщо чесно, не впевнена, це добре чи погано. Тому що якщо ти щось руйнуєш, воно ж тоді і створюється. Чи не так?